Ну що, друзі, не завжди ж хвалиться. Знаєте, як виглядає розпач? Так. Да, вічна мерзлота. Поки я ще була на роботі, змерзло. Ну, та й світла не було, воно б не витримало. Щас покажу. Зараз я покажу, що я робитиму. Щоб ви розуміли, земля мерзла. Ну, зовсім. Дуб. Ось що. Так, щас подивимося. Це показую. Сточила з бойлера гарячої води теплої. Беру калійне добриво 3-10-40. Коли мороз, холод, треба калій рослинам. І візьму, розколочу потім окремо фертиліф. Стимулятор стимулює ріст, запобігає стресу. Ним в ідеалі бризкать, ну я пролью не хочу, бо ще і оприскувач поламаю. Ну я вам скажу так. На цій стороні було таке саме. Коли я відкрила, було один в один. Ну, я, звісно, ахнула. Дивіться, пролила. Ось, бачите, отут мерзла. Ось, мерзла кусочок, бачите? Ось я пролила. Ну, дай Бог. Попробуємо, не попробуємо, не узнаємо. Ось салат. Ніколи не опускайте рук. Ну що, друзі, редька, воно, бачите, отам теж салат. Питали мене дівчата, як я сіяла. Юля, а ви вирощували, ви знаєте, що буде? Знаю, що буде. Оце ж таке й буде. Але я вам скажу більше. Отакої зими я на своїй пам'яті не пам'ятаю. Щоб отак більше тижня, більше 2 неділь стояли отакі морозяки. Ну, я такого не пам'ятаю. Ну, в общем, якось воно буде. Тепер що покажу. Дивіться, бачите? Оцей, дивіться, бачите, оцей фертиліф, оце він реально крутий і класний. Є ще аміностару такий, можна епін. Ну, фертиліф діє скоріше. Це торговий дім Кісан, не реклама нічого. Ви ж знаєте, що я вам просто розказую так, як є. Він дуже чудовий антистресант і стимулятор росту. Минулої весни я і капусту поспасала, порятувала так свою. Була в мене цвітна і не вистачило спанбондом накрити.
І вона геть пожовтіла, померзла. Нічого, одійшла, і врожай був прекрасний. Там в мене є фотографії, відео на столі. Опал, до речі, був сорт. Так що так, це вам на заміточку. Тому не бійтеся, навіть якщо померзло. Ну ви ж бачили, які жахи в мене були. І дивіться, що зараз. Ну, бур'ян. Кріп. Кріп не витримав, кажу зразу. Кріп саме слабий, і салат росте навіть при мінусових температурах. І мокрець. Мокрецю хоч би що. Да. Мокрець ніяка зараза не бере. А тут, чесно, я вам скажу, отак поклавши руку на серце, я вже хотіла його взяти і все відкрити і викинути. Вирвати і викинути. І навіть не морочитися. Навіть і не виривати. Просто відкрити оці халабуди і все. Але ще покажу вам курочок. Тут хлопці за ними доглядали, поки я була. Вон, лампу їм почепили, бачите? Ну, коли світла нема, то їм. Але бачите, товста підстилка. Обов'язково повинна бути товста підстилка. Потрошечки несуться, он комбікормчику їм. І курям обов'язково на ніч треба давати зерно, так вони зберігають тепло. Водички, так, все, закриваємо. Дівчатки, жду яєчок. Все, давайте. Друзі, так хочу сказати, оце позакупорювала знов все упорно герметично в тій своїй тепличці. Знаєте, яку я от накривала, яку мораль собі? Яка мораль цього відео, да? Ніколи не впадайте в відчай. Ніколи. От я зайшла, боже, відкрила, в мене такий розпач. Думаю, все, ну його. Все. Не хочу, не буду, поскидаю, все позакидаю. Тоді швиденько включаю мозок. Треба вам просто поритися в своїх файлах. Ви собі теж так окремий файлик в пам'яті заведіть. І завжди треба, ну, думати, ну, по-розумному, да? Ну, того що панікюри помирають першими. Ніколи не треба панікувати. Я думаю, так, що я зроблю? Калійне. Це щоб ви собі знали на майбутнє. Перед морозами, після морозів калійне добриво. Рослинам потрібен калій. І антистресант. Ну і що ви думаєте? Воно стоїть, воно зелене, як гай. А далі поживемо, побачимо. Переживе, не переживе. Коротше, будьте, як ото птиця Фенікс, як моя редька. Вона воскресла з мертвих. Так і ми, так і нам треба. Ми все переживемо, все буде отак. Не хвилюйтесь, весна буде рання. Все буде добре. Сієм, бо поки ми сієм, поки є якась надія на життя. Отак. Цілую вас всіх, обнімаю, будьте мені здорові. А я піду якоїсь кави сьорбну, бо вже змерзла, якщо чесно.